Цитати із коптської літургії, із анафори Серапіона. Господи, зроби з нас живих людей. Екуменічний соціальний тиждень – це золота нагода говорити про два зараз найбільш об'єднуючі фактори християн в Україні – Пресвяту Євхаристію і Майдан. Майдан – це одночасне надзвичайне прислухування людей до биття свого серця. Це синхронне відкриття тих сердець до голосу власного сумління, де промовляє Бог Сотворитель. Революція гідності – це практична реалізація добрих намірів через вияв любові до ближнього, через солідарність в імені боголюдської гідності людини. Все це може мати свій початок і кінець лише в Євхаристії, найдивовижнішому вияві спілкування у світі. Якщо придивлятися до Святого Письма, ми маємо розповідь про помноження хлібів для зголоднілого народу. В розповіді Євангелиста Марка, шоста глава, тридцятий до сорок четвертого стишка, ми бачимо, що Господь промовляє через поклик серця. Люди чують запрошення і сходяться. І хоч Христос скликав, Він мав на цей час план іти з апостолами на відлюддя. Не готувався до зустрічі. Спілкування зумовлене людьми, їхньому здвижі. Воно відбувається, бо Христос їх приймає. Він затримався, поговорив, говорив з ними, нагодував словом і хлібом. Цей прообраз Євхаристії потужно повторився в час Революції Гідності в Україні. Для мене цікавий сам початок повстання духу, який запліднився в чистих серцях студентів Університету Києво-Могилянської академії і Українського католицького університету. В українських вищих навчальних закладах, які проголосили себе зонами вільними від корупції.
Важливими є простори свободи, як здвиг довкола Ісуса, як прозорі інституції чи як майдан.
Spaces of freedom are important. It's like gathering institutions or
В такому просторі свободи може розвиватися дар, отриманий від Творця для розквіту індивідуальності та суспільства.
created the blossom of individuality and society.
Ми всі закорінені у свободі Божій, і ми всі спроможні в тому дусі діяти.
In God's freedom. Of acting in
Однак громада, яка нас оточує і в якій живемо, може цей процес закваски пришвидшити і покращити, чи сповільнювати і зупинити.
speeding it or
Дві академічно-соціальні громади УКМА і УКУ стали тою благословенною зоною, де тролям важко окупувати простір людської совісті через установлену прозорість відносин.
transparency of
У науково-фантастичному трилері режисера Фоллі Фістера, який вийшов дві тисячі чотирнадцятого року, «Трансценденс», тобто «Перевага», такий переклад український, ми можемо спостерегти, як на початку фільму на подвір'ї біля приміської хатинки любляче подружжя натягає над подвір'ям мідну сітку, щоб ізолювати цей клаптик простору від небажаних інформаційних вірусів чи просто зв'язку.
uninvited informational
Протягом самого сюжету жага знань Уілла стає незрозумілою для антитехнологічного угрупування.
uh,
Воно у своїй ненависті до науки творить інший вірус, який неможливо зупинити, і наслідком чого є знищення всієї флори на земній кулі.
to and the result of this uh,
При кінці історії, коли надія вже майже вповні згасла, режисер нам показує, як в зоні, захищеній від негативних сигналів, виростає соняшник.
Signals as louder.
Люди, які творили Майдан, мали в собі цей захищений простір, де голос Божий міг промовляти і бути почутим.
People who created Maidan had in themselves the protected space where God's voice can be heard.
І сталося чудо, що ті, які внутрішньо причащалися свободи, вийшли у зону контрольованого рабства і вирощеного дволиччя,
And miracle happened that those who were inside the freedom entered the zone of slavery and fostered uh, and there suddenly they were recognized by those who were, who were looking for this freedom,
а там несподівано стали їх впізнавати ті, що шукали цю свободу, але не могли її осягнути, бо ослаблені вірусами підкупу і дезорієнтовані девальвованим словом.
achieve it, because they were weakened by the viruses of uh, they were disoriented by the by by
Тоді вони всі разом створили географічний простір свободи, де причащалися словом і любов'ю.
language word. And then they all created of space of freedom, where they were all uh, tasting the word and love.
Ним став Київський майдан.
This was Kiev Maidan.
Багато покликаних, щоб уживати слова Матея, збіглись туди з усіх міст.
Many called, to use the word of Matthew, uh, came from all cities, Matthew six thirty-three.
І сталося неймовірне. Настала свобода дітей Божих,
And uh, remarkable thing happened. Freedom of God's children came.
солідарність без розрахунку, волонтерство без підтексту,
Solidarity without interest. Volunteer without undertext.
боротьба без прокльонів,
Fighting without curse.
жертовність без показу, молитва без ексклюзивів.
Sacrificing without showing off. And praying without excuses.
Це тих п'ять хлібів і дві риби, які приніс не Ісус, не апостоли, а сам нарід.
Those were the five bread and two fishes brought not by Jesus, not by the apostles, but the people themselves.
Саме вони були помножені, і всі, хто хотів, наситились.
They were multiplied, and all who wished ate.
Це ще не все.
But this is not all.
Бо Марко, Матей пише, назбирали кусків хліба повних дванадцять кошів, ще й рештки риби.
Because Matthew says, after that, they gathered bunches of bread, twelve, twelve baskets, and of undercast.
Тим хочу сказати, що ще багато дарів, отриманих від Господа, лежать у кошиках і чекають, щоб якомога більше людей різних народів спожили Божу поживу і тим утвердили у собі і суспільстві свободу і гідність свою.
This that many gifts received from God for us in baskets, and they they are waiting for many people of different digest God's food. And this way confirm in themselves.
And human society freedom and
Таке роздумування доводить нас до висновку, що солідарність, проявлена на Майдані, не була звичайною.
Such speculation leads us to the conclusion that solidarity manifested in Maidan was not usual and ordinary.
Якою шляхетною вона б не була за людськими мірками, їй, однак, бракувало
Uh,
Hard it may be in human dimensions, it lacked, has in itself uh, all the greatness and also the weaknesses.
божественного. Вона несла в собі всі величі і немочі суспільства, а ті остатні змогли бути подолані тільки тому, що Христос зробив їх своїми, і вони стали жертвою милою Богові, яка перетворювала кожного, хто її приніс, в Антихристус, в другого Христа.
Uh, these last could be overcome is they overcome only because uh, Christ made them his own. And they became uh, a, vic- a sacrifice made to God and who would bring the sacrifice into Antichrist, into another Christ, second Christ.
Дійсно, не могла така жертва сотень тисяч людей не бути принесеною на вівтар Христа.
And this sacrifice hundreds of thousands of people uh, have been brought to the altar.
Шляхетний, сильний і мирний Майдан був би неможливим без Євхаристії, що привело до воплочення Слова Божого в конкретиці і радикальності своїх проявів.
The noble and peaceful not possible without the Eucharist, which brought to the incarnation of God's Word and the radical nature of its manifestation.
Це і є причина, чому протест не був проти людини, тирана, зрадника, злодія, а проти зла, яке творять і поширюють грішні і немічні люди, включно з майданівцями.
This was the reason why the protest wasn't against the person, tyrant, against a traitor, against the thief, but against evil perpetrated by sinners and including people from the Maidan.
Таке надзвичайно сильне відчуття подорожуючого народу привело до спільного принесення жертви Господеві.
Incredibly strong feeling of a wandering brought to the common sacrifice to God.
Воно просто так сталося, бо інакше не могло бути.
Just so happened, otherwise, it couldn't happen any other way.
Це кайрос, який пережили на рівні неопалимої купини народ та їхні священнослужителі.
This is Kairos, experienced at the level of the burning bush uh, by the people and their hierarchs.
Хоч Євхаристія не є і ніколи не зможе бути конфесійною справою, воно так сприймається в багатьох громадах, але це, очевидно, єресь, яка добре загніздилася у церкві як інституції.
Although Eucharist is not nor will ever be a denominational matter, in this way, in many communities, not heresy has uh, well rooted in the church as an institution.
Натомість Майдан справдив слова протоєрея Олександра Шмемана, який пише у своїй книзі «За життя світу».
However, the Maidan has of the Protopresbyter Alexander Schmemann, who writes book For the Life of the World.
Цитую: «Церква не організація, а новий народ Божий.
Church is not an organization. It's a new, it's the new people of God.
Церква не культова релігія, а літургія, що охоплює собою все Боже творіння.
The church is not a cult religion. It is a liturgy that encompasses itself the entire God's creation
Церква не вчення про потойбічний світ, а радісна зустріч Царства Божого.
is not of the afterlife, the joyful encounter of the kingdom of God.
Важливо було спіймати космічний вимір, еклезіологічний, есхатологічний вимір Майдану, які повторювали літургію.
It's important. It's important to the cosmic dimension, the ecclesiological and eschatological dimension of the Maidan protests repeated the liturgy.
Майдан був відкритим до Бога, як сотворителя, як дателя життя всьому космосу, всякому народові, а зокрема і своєму.
The Maidan was open to as giver of life to his own people.
Майдан молився як єдина церква.
The Maidan prayed as one church.
Він творив одну церкву, один Божий народ.
Created, formed one God's people.
Майдан закликав усіх стати дітьми світла, жити в мирі і любові, які походять від Бога і провадять до Бога, до вічності.
Maidan called everyone to become children of light, to live in peace and love, proceed from God, lead to God, lead to eternity.
Таке блаженство виявлялося в молитвах нічної сторожі, в захисті та відвіданих арештованих, в притулку гнаних, в присутності до кінця, в лікуванні поранених, в публічних екзорцизмах, в таїнствах примирення, в мучеництвах і похоронах.
Bliss in the prayers of the night guard, night watch, in the visitations to the arrested, in giving refuge to the persecuted, in the presence, in remaining until the end, in treating the wounded, in public exorcisms, sacraments and mysteries of reconciliation, martyrdom, and burials, funerals.
Стимулом, центром і метою цього була Євхаристія.
The stimulus, the center, and goal of this was the Eucharist.
Пролиття крові ради ближнього теж Євхаристія.
For your, for your neighbor is also the Eucharist. Is also Eucharist.
Ще були інші форми сопричастя на Майдані, як сострадання, участь у страстях Христових, Божа філантропія, пошук потребуючого ближнього і ходіння з ним по Господніх стежках,
There were other communion such as passion, participation in Christ's passion, suffering, God's uh, charity, search for the needy, riding the and following God's paths with him,
усамітнення, щоб у внутрішній тиші почути голос Сотворителя,
solitude, boundaries, hear the voice of the Creator in silence, kenosis, as the rethinking of one's life,
кенозіс як переосмислення свого життя, навернення, щоб змінити себе, а згодом усе довкола мене,
conversion, change, repentance to change yourself, myself and everything around me.
месіанський народ, як закваска одних для цілого народу,
A messianic people, the yeast of, of of, for the entire people, martyrdom through the spilling of blood and clear death The sacrifice.
мучеництво через пролиття крові і свідомої смертної жертви, Християнство прямої лінії, яке спричинювало есхатологію знизу, яка сопричащалася і ставала есхатологією зверху,
Christianity, the direct line that eschatology from the bottom, brought us into communion and became eschatology from the from above.
перетворювала церкву інституцію в церкву подію.
Uh, the church as an institution, the church as an event.
Солідарність і субсидіарність, коли громадянське суспільство взяло на себе відповідальність за загальне добро.
Solidarity and subsidiarity, when civil society took up responsibility for the common good,
Екстраординарних дарів через пряму і явну дію Святого Духа, відновлення спроможності суспільства комунікувати як подолання антропологічної кризи,
extraordinary the direct and clear action of the Holy Spirit, the renewal of the possibility to communicate as something that overcomes the anthropological crisis, communicate as overcoming the overcoming of Satan, the
перемога над сатаною, заблокування врат ада через переміну участі присутності в сопричастя Воскресіння, що дає можливість змінити історію.
the black blocking of the gates of hell, the participation in the presence, the partaking of the presence of the communion of resurrection, which provides us the opportunity to change history.
Соборність як зустріч із Христом, зустріч вселенська, зустріч особиста, зустріч із ближнім.
Unity as a meeting with Christ, an encounter with Christ. It can be a personal meeting, a personal meeting, a meeting with your neighbor, an encounter with your neighbor.
Такі зустрічі індивідуальності приводили до Євхаристії, яка відправлялася в умовах, близьких до Херувимського небесного хору.
These encounters with individuals brought to served that close to cherubic or heavenly choir.
Тут, в поліфонії звуків, можна було чітко відрізнити благословення, вповні відкрити своє єство до Творця, а серце і вуха до ближнього.
Here in the polyphony of sounds, you could clearly differentiate, differentiate the blessing, completely open. You could open your being to the Creator. The heart and the ears could be open to your neighbor.
Тут душа купалася в мирі, солідарність ставала соборною, подяка, благодарення одноголосними.
This is where the soul, solidarity became unity, and thank, thanks became unanimous.
Така єдність багатогранного народу довкола вівтара в центрі Київського майдану повертала всіх її учасників до власної матриці, до Володимирового хрещення і до розуміння сили, влади, служіння і миру, яке характеризувало страстотерпців Бориса і Гліба.
Unanimous. This unity um, multifaceted people, this unity around the altar in the center of the Kiev brought all her to its own matrix, the and to an understanding of power, power of service that characterized uh, martyrs Boris and Gleb.
Це було пережиття Київської православно-католицької церкви, яка дійсно і приємно Богові сказала: «Твоє від твоїх тобі приносимо за всіх і за все».
This was a reliving Kyiv Catholic Church that is pleasingly to God, uh, said, uh, we bring to you yours, your own, for
Така чистота і щирість молитви народу, як на Майдані, сполучена із універсальною жертвою прохань, подяки, це дійсно воплочення Вселенської церкви в помісному.
This purity and sincerity of the prayer of the people on Maidan, connected with the universal sacrifice of gratitude, thanks, is incarnation of the Universal Church to a regional level, national level.
Нам тепер залишається з благодаренням, вдячністю, повними любові та терпеливості ставити важкі, відважні і конкретні дії для поширення цієї нової п'ятдесятниці в другому Єрусалимі Києві, для структуризації повноти церкви в Україні.
Now it us with gratitude to filled with love and patience, to take specific, courageous steps to disseminate this new Pentecost in the Second Jerusalem, Kyiv, and to structure the fullness of the church in Ukraine.
Можливо, це якраз має бути цією лабораторією екуменізму, про яку говорив в Україні і про Україну святий римський єпископ Іван Павло Другий.
Perhaps, perhaps this has to be, this is to be the laboratory of ecumenism that um, Bishop Roman Bishop John John Paul the Second spoke of.
Дякую за увагу.